Шалом, це Славко, Ася ісцеляє, так що доведеться мені. Я так розумію, ви всі вже чули цього придурка.
Я думаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті – це, так би мовити, чотири регіони. Донбас, Е Е, Крим, Е Е, Е Е. Ви знаєте назви. Луганськ, так, Луганськ.
Е-е, я буду теж перекладати.
І є, є ще два інших. Е Е. Вони російськомовні.
Е-е.
Були референдуми, на яких переважна більшість людей висловила бажання бути під російським керівництвом. Я думаю, що це є ключовим питанням у конфлікті. Отже, це перше, що коли це буде вирішено, ми матимемо дуже, дуже позитивну розмову навколо цього.
І Росія контролює це. Насправді, деякі з цих територій, з російської точки зору, зараз є частиною Росії.
Так, правильно, це правильно. Але це завжди було питанням, і, і ніхто не хоче про це говорити. Це, це як слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання в Україні щодо того, на що вони можуть поступитися у плані віддачі територій. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це території Росії. Чи зможе Зеленський політично вижити, якщо він це визнає? Це центральне питання в конфлікті. Я думаю, що найбільш
Бреше. Коротше кажучи, ясно, що це демагогія. Це не є найбільшим питанням в конфлікті. Давайте я тут щось поставлю, якусь дурню заставку, і ми поговоримо. Що, що Карлсон, що Віткоф, вони брешуть. Це не є головним питанням. Головним питанням є спроможність України принизити Сполучені Штати як посередника. Тому що домовлятися виявилося, що ми все це могли здати і без Віткофів. І зараз нам важить перед обличчям всього прогресивного світу, котрий тільки й чекає, як Америку макнуть в лайно. Ви розумієте, всі наші брати на мусульманському сході тільки на це і очікують, ну крім тих, що зажерлися на нафті. Є ж пролетарські народи Сходу і є, як би це сказати, погані народи Сходу, які возвысились из пастухов и построили высокие здания, тщась приблизить конец света в пустелі. Ну, побачимо, як їм це вдасться. Одні вже Вавилонську башту будували. Так ось, нашим завданням є принизити зараз Сполучені Штати, дискредитувати їх як посередника. От що є завданням української політики. Я би був певен, що ми це зробимо з нашим військом і з нашим населенням, з нашою меншістю, що вперто контролює більшість.
Але лишається українська держава. От кому я не вірю, так це українській державі. Розумієте, найслабше місце в цьому розкладі – це не Україна, це українська держава. Якщо її втримають, якщо вона задовільниться казнокрадством і далі, і не полізе в політику, і не відчує смак падла, що можна ж поміняти людей Зеленського і красти тепер заново перекраювати. Власне, зрада. От єдине, що загрожує Україні зараз, зрада. А ми з вами маємо задати собі питання, а скільки дивізій є в того Стівена Віткофа і в того от, я скажу, Тукера, да, я так скажемо Тукера, ну ви, ви знаєте, що таке Тук, ну так, власне, що з того Тукера Карлсона, котрий живе в паралельній дійсності. Скільки в них є дивізій, щоб вони їх прислали сюди відбивати Херсонську та Запорізьку область. Хай прийдуть і візьмуть. Ви розумієте, якщо Росія не взяла, то тепер Сполучені Штати вірять, що вони нібито спроможні взяти в нас ці території. Слухайте, це такою ганьбою. Я все більше певний. Я спочатку боявся цих старих злих людей, що вони можуть нам щось заподіяти. А зараз я скажу, що більше за Бідона вони нам не заподіять. Я хочу подивитися на фіаско цих старих дурнів, як вони, власне, будуть відповідати за свої слова. Не перед нами, перед своїми американами. Далі буде ще веселіше, далі буде ще маразматичніше. Аби лише нас державка не зрадила. Ось чого слід боятися. Отут ми вже нічого не зробимо.